Ну що ж, привіт, YouTube! І як ви могли, мабуть, побачити, в мене вже на каналі є якісь відео, але я їх виставляю приблизно один раз в рік. І останнім часом я якось постарався перебороти свою невпевненість, свій якийсь страх для того, щоб постаратися знімати більше відео. І в мене є певні теми, якими я хотів би поділитися. Можливо, ці теми можуть бути комусь корисними і можуть чимось допомогти. Зараз, наприклад, я хочу розказати свій варіант вирішення проблеми про те, як зарядити ноутбук, коли немає електрики. Мені здається, багато в кого така проблема є. І я знайшов для себе доволі цікавий спосіб, який може доволі бюджетно допомогти в цій ситуації. Це не якийсь там акумулятор, генератор і інвертор і тому подібне. Це звичайний павербанк, але я підключаю його до свого ноутбука через спеціальний адаптер. Так, для того, щоб правильно підібрати адаптер для ноутбука, потрібно взяти, власне, зарядний пристрій до вашого ноутбука. В моєму випадку це ось такий блочок, і до нього ще має підключатися великий кабель. Але для того, щоб показати, вистачить такого. І потрібно подивитися, який саме конектор йде до ноутбука від зарядного, щоб з таким самим взяти адаптер. І потрібно звернути увагу, скільки вольт потрібно для того, щоб, власне, ноутбук заряджався. Тут пише двадцять вольт, і максимально потрібний струм, ну, тобто максимальний струм, який видає, це шість ампер. Загальна потужність може бути сто двадцять ватт. Але зробивши деякі певні перевірки, я побачив, що мій ноутбук споживає приблизно сорок-шістдесят ватт під час навантаження. Тому, власне, я взяв павербанк, який може віддавати шістдесят п'ять ватт. Ось, власне, на самому павербанку написано, що з U S B Type-C на один вихід він може давати двадцять вольт три двадцять п'ять ампера. Тобто цього має вистачити для того, щоб зарядити ноутбук. Так, а зліва ми бачимо ємність акумулятора, написано сімдесят чотири ві ейч. Тобто, якщо в ноутбуці акумулятор приблизно на п'ятдесят-шістдесят ватт годин, то цього може вистачити, щоб повністю зарядити ноутбук. Отже, з павербанком визначилися. Для того, щоб почати заряджати ноутбук, потрібно хоча б шістдесят п'ять ватт. А для того, щоб під'єднати ноутбук для зарядки від павербанка, мені потрібно було взяти якийсь адаптер. Так як я вже знав, який діаметр має бути у конектора до павербанка, мені потрібно було взяти тільки такий адаптер. Я вибрав два, тому що там не було написано, що це для конкретно мого. В цьому випадку на цьому адаптері написано для Dell. На цьому нічого не написано, але на сайті було написано, що він, здається, для ейч пі. В мене вийшло так, що вони працюють два, тому хай буде два, не страшно. Можна користуватися ним по черзі.
Так, а для того, щоб з'єднати адаптер з павербанком, я вибрав ось такий кабель. Через нього може проходити сто двадцять ват, чого, в принципі, буде достатньо для будь-якої зарядки. І видно, що такий солідний такий кабель непоганий. Ну і, власне, як заряджати ноутбук? Я зазвичай використовую чорний кабель, просто підключити його до ноутбука в порт для зарядки. І тут появився U S B, такий самий, як, наприклад, на вашому телефоні, планшеті, гаджеті. Ну, ви зрозуміли. Сюди підключаю одну сторону Type-C кабеля, в павербанк в Type-C іншу сторону. Так, має йти зарядка, якщо не буде перенавантаження. В конкретно цьому павербанку можна дивитися, яка вихідна напруга і який вихідний струм. Так як ноутбук у мене майже повністю заряджений, то вихідний струм доволі маленький. Це означає, що ноутбук споживає доволі невисоку потужність. І, наприклад, для користування там фотошопом, чимось іншим таким доволі простим, цього має вистачити. Так як ми дивилися, павербанк може видавати три ампера спокійно, а це як-не-як шістдесят ват. В цілому такий варіант можна використовувати для того, щоб підзарядити ноутбук, коли акумулятор повністю заряджений, і в мене є час для того, щоб швиденько підключити акумулятор, точніше ноутбук до павербанка. У випадку, якщо ноутбук буде вже розрядженим, павербанк не зможе видати потрібну потужність для того, щоб зарядити і одночасно працювати. Тому що, як ви могли бачити, на самому зарядному написано, що вихідна потужність сто двадцять ват. Це мається на увазі, ця потужність буде тоді, коли ноутбук і заряджається, і працювати одночасно. В моєму випадку з павербанком в ньому можна використовувати тільки шістдесят п'ять ват, тобто в половину. Або заряджати тільки ноутбук, або підтримувати його, коли він вже повністю заряджений. І поки я записував відео на столі, в мене вирубили електрику, бляха, але цього разу по графіку попали. І на закінчення я хочу додати декілька таких ключових моментів, на які треба звернути увагу. По-перше, це при виборі самого адаптера вам потрібно знати, який саме діаметр підходить під ваш конкретний ноутбук. В моєму випадку я просто подивився на сайті виробника, де було написано технічні характеристики мого конкретного зарядного пристрою. А по-друге, треба звернути увагу, яким саме кабелем під'єднувати все, щоб воно заряджалося. В моєму випадку в мене був ось такий кабель Type-C на Type-C, і я все ж таки купив цей другий. І зробивши невеличку перевірку спеціальним пристроєм, я побачив, що цей кабель все ж таки втрачає пропускну потужність, а цей кабель може спокійно пропускати, наприклад, цих шістдесят п'ять ват повністю. В нього немає таких втрат, тому що він може пропускати більший струм. Так, а по-третє, коли вибирати павербанк, вам не обов'язково купувати точно такий самий. Потрібно просто звернути увагу на те, щоб він зміг видавати всю свою потужність через один порт.
В моєму випадку тут є три зарядних порти, через які можна щось заряджати. І конкретно один Type-C вихід може видавати двадцять вольт три двадцять п'ять ампера. Тобто цього може вистачити для того, щоб нормально заряджати ваш ноутбук. І в цілому ж тут немає нічого такого супертяжкого. Просто треба трошки уважно вибрати те, як його підключити все, і воно має все працювати. Блін, і в мене вже вирубилося синє світло, на жаль, розрядився акумулятор. Поки зараз ще працює це одне, там залишилось десять відсотків на павербанку. Хочу подякувати вам за перегляд. Я був би дуже радий, щоб це відео комусь допомогло. Якщо у вас є якісь там питання, запитання, запитаннячка, можете писати їх в коментарях, постараюся на всі відповісти. І до нових зустрічей. На все добре.